Вміння правильно витрачати свої кошти, їх накопичувати та інвестувати – цьому можна навчитися. У Чернівецькому національному університеті відбувся турнір «Фінансова грамотність. Запорука успіху», у якому учні десятих-одинадцятих класів здобули корисні навички у поводженні із грошима. Детальніше про це далі у сюжеті.
Тетяна Марусяк, доцентка кафедри фінансів і кредиту, розповідає, що ідея проекту з фінансової грамотності для школярів народилася ще в роки пандемії.
Ми вже щорічно, вже багато років підряд, ну десь четвертий раз це у нас проходить, проводимо спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради турнір з фінансової грамотності серед школярів, але це десяті-одинадцяті класи, старшокласники.
Щороку участь у цих змаганнях беруть близько десяти команд. І, як наголошує викладачка, за цей час зростає розуміння школярів важливості грамотного поводження із коштами.
Звичайно, що для кожної людини, навіть якщо вона не пов'яже своє життя з економічною освітою, фінансова грамотність є дуже важливою для того, щоб її добробут майбутній був на те, що вона сподівається, тому що всі мріють якби отримувати кошти. І мета, звичайно, цього турніру – це оптимальний розподіл коштів, тобто навчити таким навичкам наших старшокласників.
За словами Тетяни Марусяк, оцінювало роботу команд фахове журі, до якої увійшли викладачі-економісти, практикуючі фінансисти, представники успішного бізнесу.
Але у нас представлені там і наші викладачі, гаранти наших програм, і практики, фінансисти, це Приватбанк, Ощадбанк і ТОВ «Меблі Сіті». Ну, ці такі організації, які співпрацюють з кафедрою фінансів і кредиту. Також у нас з управління освіти представлене Шевченка Надія і наша студентка, яка на конкурсі фінансової грамотності України виборола перше місце.
Членкиня журі Ольга Ісар каже, що завдання, які виконували учні, є дуже корисними та знадобляться їм і в повсякденному житті.
Задачі на фінансову грамотність. Я коротко ознайомилася з умовами цих задач. Дійсно, дуже багато цікавих, потрібних, в принципі, в житті. Про кредити, про депозити, про заощадження. Напевне, те, що якраз дуже важливо для такого віку, в якому перебувають наші учасники.
Пані Ольга каже, що є діти, які не перший рік беруть участь у турнірі, і, на її думку, мотивація юних гравців зумовлена не тільки призами.
Ці діти, вони десь лідери, вони розуміють, наскільки важливо вміти правильно управляти своїми власними фінансами. І це, напевне, Дуже важливий навик для майбутньої професії. Для незалежно від того, в якій сфері вони будуть працювати, рано чи пізно все рівно вони стикнуться з якимось фінансовим плануванням.
Команда учнів двадцять другого ліцею завдяки конкурсу планує підвищити свої знання у фінансовій сфері і, можливо, навіть у майбутньому пов'язати життя із економічною спеціальністю.
Ми дійсно готувалися. Це дуже крута можливість показати те, що ми дійсно фінансово грамотні, те, що ми прагнемо йти далі на економічні спеціальності, те, що ми дійсно ерудовані. І це дуже круто, коли молодь залучається до таких заходів, до таких турнірів. Насправді це дає дуже багато різних можливостей, дуже багато різних знайомств. Тобто це завжди виходить в плюс.
Взагалі мотивація величезна, тому що ми бачимо, як ми можемо мати розвиток, можемо мати досвід. Це величезний плюс для тих, хто може піти на економічні спеціальності, як сказав Назар, тому що потім це величезний такий вам плюс, що ви вже йдете з якимись знаннями, а тут ви бачите те, що може вас саме зацікавити, і в майбутньому можете тут проводити час.
Дівчина додала, що хотіла б здобути фахову освіту, щоб пов'язати своє подальше життя із економічною діяльністю.
Хоч лишився лише місяць до кінця школи, до кінця мого навчального, моїх навчальних років, але чесно, я ще не впевнена у всьому. Хоча зараз, дивлячись на, на цю фінансову організацію, цей турнір, мені здається, що скоріше за все це буде економічна спеціальність.
Більшість людей живуть на межі бідності переважно через своє незнання науки, грамотного поводження з коштами, пояснюють дітям тренери. Тому ця ініціатива є корисною для теперішньої молоді, аби формувати покоління фінансово ерудованих людей. Юлія Слободян, Теми дня, Т В А.